Буквально вчора на ютуб-каналі «Бомбардир» вийшло нове інтерв'ю головкома зе ес у Олександра Сирського. Так от, Сирський, зокрема, розповів, що він ще до початку повномасштабного вторгнення, готуючись до наступу росіян, почав вивозити артилерію та бронетехніку, хоча дозволу йому на це не давали.
Воно зрозуміло, що якщо би розпочалася агресія, всі дороги, ну воно так, в принципі, відбулося. І були б забиті біженцями і транспортом, який би виїжджав і покидав би Київ. Тому рішення було прийнято. Фактично вся бронетехніка була переміщена, танки, бойові машини піхоти, частина артилерії, а та частина, яку ми не встигли перевезти, вона добиралася своїм ходом майже три доби. От результат.
Через те, що з дороги забиті, да?
Да, дороги забиті, а вони йшли у, там, уздовж доріг. Ну, а тоді ж умови, це ж якраз от лютий місяць, важкі умови дорожні, там техніка ламалась постійно. От, тобто, ну, тяжко це було.
Також Сирський розповів, що інколи отримує не зовсім коректну інформацію з фронту.
Звідки ви отримуєте інформацію? Тому що в медіа дуже часто теж лунає така ситуація, що наверх некоректна інформація доходить. Тобто може бути таке, що якісь там позиції ми втратили, а вам ніхто не хоче приносити погані новини. Чи стикалися ви з таким, що вам подавали некоректну інформацію?
Ну, звичайно, і таке було, і таке було. Поряд з цим зараз, скажімо так, ми живемо всі в єдиному інформаційному просторі, і стільки систем контролю і подачі інформації, подачі інформації, що приховати щось на якийсь тривалий термін це неможливо. Тому ми моніторимо різні, різні ресурси, створені спеціальні групи офіцерів, які займаються чисто моніторингом, моніторингом з різних джерел. От, і, звичайно, в першу чергу моніторяться ті інформаційні системи, які пов'язані з фронтом, які транслюють ситуацію на фронті.
Очевидно, що не міг не запитати журналіст головкома і про замахи на нього.
Чи були якісь замахи на вас, да? Чи намагалися вас конкретно ліквідувати?
Ви знаєте, це боротьба, яка йде постійно. І, ну, звичайно, я для, для них дуже, скажімо, серйозна проблема. Тому, звісно, вони намагаються в будь-який спосіб мене а, усунути чи знищити. Це, по-моєму, природне.
Більше того, Сирський каже, що під час цих самих замахів на нього гинули інші люди.
Чи були такі ситуації, коли вони були близькі до того, щоб до вас добратися?
Ну, знаєте, багато ситуацій було. Я не буду розповідати, я можу сказати, що І я, і мої офіцери, і генерали неодноразово були і під різними ракетами, і, ну, завдяки, напевно, Богові ми залишаємося в живих. Хоча не всім повезло, і деякі загинули.
Ті, що були біля вас люди, так?
В тому числі, да, ті, що безпосередньо біля мене були.
Ну, такого, чесно зізнаюся, я почути не очікувала. Очевидно, що про замахи можна було здогадуватись, але про те, що є втрати серед оточення головкома. А як вам ось такі от заяви Сирського? Чи було щось, що ви не очікували почути? Пишіть.
Росія готувала замахи на ключових осіб України. Про це розповів голова С Б У Василь Малюк.
У нас за три роки виявлено сто дві агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача, президента України.
Малюк зазначив, що цілями росіян є не лише топи, а й звичайні люди. Глава С Б У розповів про агентурну мережу, яка готувала теракт в одному зі столичних гіпермаркетів після вісімнадцятої години. По суті, в годину пік, коли більшість людей приїжджає за покупками.
Там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші.
Теракты совершаются на территории Украины, против граждан Украины, в тыловых районах. Понятно, что есть отдельно диверсии. Это когда нужно что-то подорвать, уничтожить, что имеет важную ценность, важную роль в снабжении армейских подразделений. Это все понятно. Вторая составляющая – это уничтожить как можно больше гражданских в тылах. Да, напрямую это не работает для фронта, но создает панику, создает ну, напряжение внутри общества.
Цей та інші злочини росіян були задокументовані нашими розвідниками, як і спроби штучно втягнути нашу країну в злочини, які вона не робила.
Неоднократно Украину обвиняли, что она влияет э, негативно не только в середине страны э, на процессы, но и на процессы, которые находятся далеко за рубежом. Вспомните, пожалуйста, про ну, слухи, которые Российская Федерация активно распространяла, что та помощь, которая идет в Украину от стран Западной Европы, то оружие, те стингеры, джавелины, которые поставляются в Украину, они потом якобы коррупционным режимом Украины распродаются и оказываются в странах Западной Европы, и там будет уровень преступности расти и так далее, и так далее. Это все было, но оно не подтвердилось. Это российские спецслужбы игрались. Сейчас идут обвинения о том, что якобы Украина готовит какие-то диверсии против своих же союзников, чтобы обвинить Российскую Федерацию. Это, эти обвинения не выдерживают никакой критики, потому что ну, Украина против своих союзников не работает априори. Ну как можно грызть руку, которая тебе протянута и помогает? Я вообще себе не представляю. Это в догме Российской Федерации, но точно не Украины.
Також, за словами Малюка, ворог планував замах на нього та начальника головного управління розвідки Кирила Буданова на Великдень минулого року.
Я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в двадцять другому році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це.
Василь Малюк зазначив, що росіяни безперервно намагаються розхитати ситуацію в Україні за допомогою агентів. Деталями він поділитися не може, проте запевнив, що оперативна ситуація в Україні повністю контролюється.
Тим часом ситуація на Курщині погіршується. Аналітики Deep State пишуть, що росіяни встановили вогневий контроль над нашою логістикою, через що сили оборони продовжують втрачати засоби пересування.
Починаючи з січня місяця, кацапи нарощували свої спроможності контролю нашого пересування і чомусь з нашого боку не приймалися відповідні рішення, щоб усунути цю проблему. Протягом лютого вона почала досягати свого піку, а найбільші ускладнення почалися після втрати Свердлікового, яке пробували відновлювати теж не найкраще продуманим чином.
Як пишуть Deep State, з посиланням на наших військових, росіяни стабілізують ситуацію у себе, нарощують присутність вздовж кордону і близькі до виходу на Суджу, яку зараз контролюють українські сили. Перепалка Зеленського і Трампа в овальному кабінеті – топ-тема вже декілька днів не лише в Україні, але й в самих Штатах. На тлі цього в сі ен ен вирішили зробити соцопитування в прямому ефірі. Хто ж таки найбільше винен в цій суперечці у Білому домі, і люди проголосували. Ось, власне, результати, і, повірте, вони приємно вражають. Так от, те, що у всьому винен президент Трамп, вважають п'ятдесят відсотків американців. Думку про те, що найбільша відповідальність на віце-президентові Джей Ді Венсу, розділяють сорок два відсотки. А от тезу про те, що усі винні порівну, підтримують всього чотири відсотки. Ну і врешті-решт, винним у перепалці Зеленського вважають всього-навсього чотири відсотки американців. Ну, красномовно і нічого додати, хоча саме завдяки цьому опитуванню розкрито ще одну загадку. Ось про які чотири відсотки підтримки Зеленського раніше заявляв Трамп. А як вам таке опитування? Який варіант обрали б ви?